Так, друзі, на днях зробили для клієнта чергову формочку. Це у нас форма для лиття акумуляторних клем автомобільних для легкових автомобілів. Робилася форма на фрезерному ЧПУ станочку. На цей станочок не дивіться, бо робили не на ньому. Треба зараз ось зробити закладні, які будуть формувати отвори під болти, під зажимні. Ось поставили вже на станочок заготовочку такої шпилечки. Зараз зробимо закладні і потім будемо тестувати далі форму, бо перед тим, як віддати клієнту форму, я звик її протестувати, щоб все добре проливалося, щоб не було потім ніяких питань. Ну, якось отак. Далі буде. Так, ну все. Ось такі закладні получаються. Все. Перша, то друга. Така зі шпильки. Ось шпилечка. Зі шпилечки вийшли ось такі цікаві у нас закладні. Ну, будемо зараз коптити форму та спробуємо пролити самі клеми. Що у нас там вийде? Так, ну все, перед тим як тестити форму, заодно і потестуємо один з наших тигелів новозібраних. Ось, мабуть, на відео не видно, але він дуже, дуже димить при першому запуску, поки жир, такий клей з нержавійки не повигорають. Так, дуже, дуже такий дим іде, тому тігеля також перед відправкою я намагаюсь всі прокалити, пролити, щоб клієнту вони приїхали вже в робочому стані, щоб можна було загружати свинець, розплавляти та працювати. Зараз температура ще маленька, свинець не розплавився. Зараз трохи набере температуру, розплавиться, почнемо тестувати саму форму.
Так, друзі, ну все, процес лиття, як завжди, не вийшло зняти, тому що однією рукою знімати і працювати зовсім незручно. Тому все робилось поза кадром. Тим паче тігель на початку роботи почав прокапувати, зняв іглу. Треба буде алмазною пастою притирати, знімати на токарному станочку. Значить, що по клемам? По клемам вийшло ось такі чудові клеми. Ось я один комплект не виймав ще з форми. Так, з форми, що форма нова поки, то груза дуже погано звідти вибиваються, достаються, але достаються. Достаються, ось декілька комплектів наплавив. Значить, що у нас по вазі? По вазі у нас, це у нас так, мінусова 158 грам, плюсова 162 грама. Разом получается у нас 320 грам, це комплект. Це у нас, напомню, це клеми для легкового акумулятору, бо в мене є відео, коли ми робили форму собі для клем для грузових автомобілів. Ось вони. Ось цей комплект 320 важить без болтів. Для грузових вони більш такі об'ємні. Ну, теж не набагато менше. 366. Тут зажимних планок нема, тут болт вставляється. Ось маємо наразі дві таких моделі автомобільних клем. Ось у мене десь БУ я брав клеми. Ну, якщо порівняти, це Китай. Важить одна клема. Не знаю, це вона мінусова чи плюсова. Без прижимної планки важить, получається, 67 грам. А ця наша без прижимної планки важить вдвічі більше. Але так, ну, для економії, звісно, не дуже вигідно робити, але якщо робити якісну річ, ну, вона і коштувати буде, звісно, дорожче, ніж оцей китайський, мабуть, якийсь хлам.
Ну, ось була ще БУ клема більш-менш така габаритна. Ну, 90, 98. Наша клема все рівно важить 131 плюсова і 125 мінусова. Це без прижимної планки. Ось так. Дві планочки однакові, також гарної товщини, щоб добре зажимало провід. Ну, якось отак. По грошам на сьогоднішній день у нас сьогодні 17 січня 2025 року. По грошам ця форма клієнту коштувала 3,5 тисячі гривень. Тому кого зацікавить, можете писати мені в коментарях. Зробимо і вам таку форму. Ну, дякую всім за увагу. Буду дуже вдячний за ваші лайки, коментарі. Не лініться, підпишіться на канал, щоб не пропустити якісь інші цікаві відео. Ну, дякую всім за увагу, всім пока.